Всім привіт! Всім привіт!
Всім привіт! Ви на каналі Karina Kids Show. Мене звати Каріна, і сьогодні я буду кататися на моєму самокаті. Правда, він трохи грязний, то я вже каталася на ньому багато разів.
Вперед!
А ви рахуйте, як, скільки я одну поїздку зроблю.
Давай. Один. Два.
Що?
Два.
<laughs> Секунди.
Дві поїздки.
Саме, саме мале в класі.
Три. Чотири.
Я дуже швидко можу їхати, бо я люблю займатися спортом.
П'ять. Шість. Сім. Вісім. А я вам покажу, які в нас гарні зелені прикраси з ялинок біля хати.
Дев'ять.
Вже тепло, весна, їх прийдеться знімати.
Щоб тільки не мокренько було, не жарко.
Такі гарні ветки від ялинок і прикраси. Тут все в нас було в вогниках. Так все гарно. І тут така прикраса в нас теж. Такий віночок гарний, теж вже тепло. Ми будемо його знімати скоро. І така в нас ялинка в дворі також гарна. Вся в ялинкових іграшках.
Один. А, ні, дванадцять. Дванадцять. Тепер отак.
Всім пока!
Ставте лайки і підписуйтесь на наш канал. Бувайте!